Всім привіт! Я зараз знаходжусь якраз в парку імені Богдана Хмельницького, який, як ви можете побачити ззаді мене, ось якраз. І сьогодні буде якраз огляд цього парку, те, що в ньому є, і якраз які тут також покажу, які їх цього парку відкриваються краєвиди на річку Дніпро. І тому ми починаємо. І перше, що хотів би зазначити, то це цей парк створений виключно, можна так сказати, більше для віддиха. Також ви можете бачити попереду будівлю, то ресторан «Чайка» чи кафе, точно я не знаю. Ну, також ви можете, якщо будете в цьому парку, то можете туди завітати. Також, якщо ви помните, то там є якраз пагорб Салтави. Звісно, я трохи якраз пройду тут і вам покажу його. І також, як ви бачите, тут є качелі, лавочки, ну, все як обично в парках, можна так сказати. І тут можна буде посидіти або самим, або з сім'єю чи з друзями, з ким ви сюди прийдете. І також зараз пройду і покажу вам тут краєвиди. І так, воно там пагорб Салтави, і тут ось такі краєвиди відкриваються якраз на Дніпро. Ну і на парк Довгий Троянд, про який буде в одному із наступних відео так само огляд парка. Тут якраз, як ви бачите, цю частину ось якраз, біля якої можна також віддихнути. І також, думаю, на цьому вже закінчувати. І тому не забувайте ставити лайки, якщо вам подобається такий контент. І також підписуйтесь на канал. І всім пока.